Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. І зараз у нас на огляді велосипед від бренду Leon T N сімдесят, модель дві тисячі двадцять четвертого року. Випускається в одному розмірі коліс, це двадцять дев'ять дюймів, два розміри рами це дев'ятнадцять та двадцять один дюйм. Попереду велосипед в двадцять першому розмірі і підходить він на зріст мінімальний від ста вісімдесяти, максимальний до ста дев'яноста п'яти. За ним дев'ятнадцятий розмір, і тут уже зріст мінімальний сто сімдесят п'ять і максимальний до ста вісімдесяти п'яти. Матеріал рами алюміній, і таку красиву форму труб можна досягти за допомогою технології гідроформінг. Конусний кермовий стакан, і це додає додаткової міцності, а також привабливий вигляд. Зварні шви якісно заполіровані, дуже красиво та стильно виглядає. Тросики трансмісії проходять всередині рами, і тут такий отвір, це тому, що немає переднього перемикача. Задня гідролінія проходить під нижньою трубою. На рамі є бонки для кріплення насосу та фляготримача або інших велоаксесуарів. На задньому трикутнику є кріплення для встановлення багажника та крил. Сидіння, як для ем те бе велосипеда, комфортне, зручне, широке. Встановлюється воно на алюмінієвий підсидельний штир, а висота легко регулюється та фіксується за допомогою ексцентрика. За якісну амортизацію на велосипеді відповідає вилка від бренду Suntour, і цей бренд встановлюється майже на всі світові бренди. Ці вилки зарекомендували себе як надійні та якісні. Кермо зроблене з алюмінію, ширина шістдесят шість сантиметрів. Встановлюється воно також на алюмінієвий винос. Гріпси м'які та приємні на дотик, з боковим зажимом, і це зроблено для того, щоб вони не прокручувалися. Що стосовно трансмісії, то на Т Н сімдесят є цікаві зміни, і зараз ми про них більш детально поговоримо. Система один на десять, раніше було два на дев'ять. Механізми трансмісії представлені компонентами Shimano новітньої серії Q I S, і повинен визнати, що серія дуже вдала, перемикання чіткі, плавні, комфортні. Провідна пара алюмінієва від ProWheel, модель Charm, довжина шатуна сто сімдесят п'ять міліметрів, одна зірка і кількість зубів тридцять шість. І в випадку, якщо ви захочете встановити більшу зірку, це можливо, бо ця провідна пара розбірна.
Встановлюється вона на каретку на промислових підшипниках під квадрат. Задній перемикач також Shimano Q S, і в ньому є технологія Shadow Plus. Ось, наприклад, зараз лапка має хід, а якщо вмикнути систему, то лапка буде жорсткою, і це якщо ви їдете по нерівній місцевості, то трансмісія в такому випадку буде працювати краще, так як лапка жорстка і не буде стрибати ні ланцюг, ні перемикач. Касета на десять зірок і розрахунок зубів сама маленька це одинадцять зубів і сама велика сорок шість. Взагалі цієї трансмісії достатньо як піднятись під круту гірку, так і тримати хорошу швидкість. Декілька слів хочеться сказати про трансмісію з однією передньою зіркою. Її переваги – це те, що вона більш проста в експлуатації. В випадку налаштувань то потрібно підналаштовувати тільки задній перемикач. Відсутність додаткових зірок, манетки та переднього перемикача позитивно впливає на вагу, а це в свою чергу впливає на накат. Але якщо порівняти цей варіант Т Н сімдесят з Т Н вісімдесят, у якого три зірки попереду, то на Т Н вісімдесят швидкісний режим буде вищий за рахунок того, що там сама велика зірка на сорок два зуба. Задня втулка також від А Р С на промислових підшипниках. Стосовно гальм, тут також відбулися зміни. Раніше стояли Tektro, зараз стоять Shimano. І Tektro це не було погано, бо Tektro це також надійні гальма, але все ж таки у Shimano ефективність буде краща. Модель B R M T двісті, і це надійні гальма з чіткою та зрозумілою модуляцією. Гальмівний диск передній сто шістдесят міліметрів, переднє колесо фіксується за допомогою ексцентрика, встановити та зняти колесо можна без будь-якого інструменту. Задній гальмівний диск також сто шістдесят міліметрів, колесо встановлюється також на ексцентрику, задній каліпер на нижній частині заднього трикутника, а ці ось отвори зроблені для того, щоб можна було сюди встановити бокову підніжку. І так, що можна сказати за Leon T N сімдесят? Це вдалий вибір для тих, хто хоче отримати комфортний та надійний велосипед на сучасній трансмісії. Тут буде комфортна посадка, якісна амортизація, ефективні гальма, чіткі перемикання швидкостей. Його універсальність дозволить вам впевнено почуватися в місті, на ґрунтових та лісистих місцевостях. І в цій ціновій категорії це один із самих кращих варіантів. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Leon. Гарантія на раму десять років, на навісне обладнання півтора.
Якщо вам сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо швидко, новою поштою, доставка безкоштовна. Є різні способи оплати, оплата частинами від Монобанк, Приватбанк, на розрахунковий рахунок, наложеним платежем. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.